Як росте бідність. Вони засекретили дані про бідність, ну, щоб ми їх не сварили. А Державна податкова служба каже, що росте кількість мільйонерів. Вони бачать, сотні тисяч отримують державні чиновники, а солдат на фронті отримує найменшу зарплату. І вони в 24-му, 25-х роках чиновникам своїм підвищували, силовикам, які ведуть війну з опозицією, підвищували. Ну не солдатам на фронті. Для них грошей нема. В 24-му році 500 мільярдів вони недофінансували. І кричали, що ж ми будемо робити, давайте терміново податки піднімемо. Підняли. В цьому році вже 400 мільярдів не вистачило. Зараз ще 300 мільярдів треба. Нормально? Отак ми воюємо. І люди задають питання, то як це, то що це робиться? І замість того, щоб перестати красти, перестати покривати корупціонерів, Зеленський воює з антикорупційними органами, воює з журналістами.